Раді представити повну колекцію мийок з P V D покриттям від компанії Franke. Це естетика і довговічність на вашій кухні. Але спочатку хочу розповісти про складний технічний процес виготовлення мийок з P V D покриттям, який використовує компанія Franke. P V D покриття – це не просто покриття, це фізичний процес надбання металу кольору у вакуумній камері під високою температурою. Тільки уявіть собі, як розчинений кольоровий метал на атомному рівні під час іонізації з'єднується з покриттям мийки, набуваючи надміцного, надстійкого до подряпин та, е, використання побутової хімії шару. Цей шар, е, потім покривається інноваційним наноматеріалом, який називається F-Inox. F-Inox – це матеріал, який забезпечує водовідштовхування та брудовідштовхування. Мийка буде залишатися завжди гігієнічно чистою та доглянутою. Як ми можемо переконатися, що це дійсно P V D покриття, що це дійсно та технологія, про яку всі говорять, і вона дійсно вартує тих коштів, які ми бачимо на цінниках? P V D покриття виготовляється, як ми вже знаємо, в вакуумній камері. Мийка закріплюється абсолютно по всій поверхні, і фронтальна частина, і тильна частина має надбане кольорове покриття. Якщо ми зазирнемо на тильну сторону мийки, ми побачимо слід від тримача, біля кого також є запечений колір, і тильна частина мийки надбала такого самого кольору, як і її фронтальна частина. Отже, це доказ того, що мийка виконана за правильною технологією, яка надає нам, знову ж таки, надміцний, надстійкий шар для використання. Для того, щоб показати приклад інших технологічних рішень, які, можливо, простіше, можливо, використовуються іншими виробниками, ми підготували взірець іншого бренду, який демонструє, що лицьова частина має P V D, а торцьова частина запінена полімерним матеріалом. Тобто ми не бачимо, чи була вона так само повністю в вакуумній камері, чи повністю пропечений метал, іонізований, е, шляхом іонізації. Тобто це взірець для того, щоб відрізнити технологію виготовлення P V D покриття Franke і технологію виготовлення P V D інших брендів, інших виробників.